Коштів, незважаючи на звернення і до правоохоронних органів, і так далі, і так далі. Я правильно зрозумів?
Справа в тому, що таких рішень, де е, зазначено стягнути, їх не така значна кількість. Здебільшого е, в казначейську службу передаються рішення там, де зобов'язати, нарахувати і виплатити. І де сума нарахована пенсійним фондом. І вже таке рішення передається з нарахованою сумою до казначейства.
А якщо брати
Якщо в рішенні суду написано стягнути, ви самі маєте право напряму його подати до казначейства. І там є порядок його виконання на місцевому рівні. Якщо тут коштів, кошти відсутні, то за, є е, єдина державна програма забезпечення виконання рішень суду.
Зрозумів.
У відповідному бюджеті на кожен рік є стаття о, така, е, по якій виділяються кошти на виконання рішень суду, виконання яких гарантується державою.
Зрозуміло. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, ну, можливо, пенсійний фонд допоможе, про те, що хтось із осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, не дочекавшись примусового виконання, звертався в суд, судові органи і визнавав дії пенсійного фонду саме по невиконанню рішення суду, да, от неправомірними. Чи є такі рішення суду і чи виконуються вони на території Кіровоградської області? От протягом шістнадцятого року.
Я такою інформацією не володію. У нас немає такої інформації.
Олена Яківна.
Я не зрозуміла питання і про що повинні бути рішення суду.
Про ваші неправомірні дії.
За бездіяльність
Ну так вони, так всі рішення
Ні, це
виконавчої служби.
суду.
мова йде про те, не про ті рішення суду, які визнавали там шість, вісім, десять в одинадцятому році.
Угу.
Мова йде про те, що вони коли не виконуються, сьогодні людина звертається, зобов'язує пенсійний повторно визнати ваші дії протиправними, стягнути вже з вас і так далі, і так далі.
Повторно.
Чи є такі рішення суду?
Нема, про стягнення немає.
А про зобов'язання вчинити певні дії?
Я, я, не, я не, ну, не, не володію такою інформацією.
Тому що до мене люди, коли звертаються, кажуть, що є такі приклади, і ці рішення суду виконуються на сьогоднішній день. І поки я не...
Були стягнення, де були такі рішення, де конкретно було зазначено, наприклад, стягнути з управління пенсійного фонду в місті Кіровограді певну суму коштів, нараховану, але не виплачену пенсію. Але це були громадяни, не чорнобильці, це були інші категорії громадян.
Мова якраз іде про дві тисячі шістнадцятий рік, середину дві тисячі шістнадцятого року, про повторне рішення суду і про виконання цього рішення суду.
Чорнобильців не було.
От тому я запитав, чи можете ви підтвердити або спростувати?
У нас такого рішення не було, на жаль.
Зрозуміло, мене запитань немає.
Так, дякуємо. Добре, давайте підсумовувати.
Світлана Васильівна, я по чотириста сороковому
Кіровська районна організація до казначейства. Скажіть, будь ласка, а чого не працює чотириста сорокова постанова згідно казначейства та банку Ощадного на реструктуризацію долгу?
сімсот третя. сімсот третя.
А?
сімсот третя.
Чого вона не працює на сьогоднішній день?
Не працює, тому що, е, як з'ясувалося, е, стягувачам в основній масі не цікава е, така форма погашення заборгованості. Казначейські векселя мають великий термін погашення, а в країні, як ви знаєте, дуже високі ризики, інфляційні ризики.
Ну, це так, що так пропаде.
От. Не пропаде, тому що е, ці кошти звертаються саме на погашення цих судових рішень, які йдуть по чотириста сороковій постанові. Вони скеровуються тоді. Тому ця постанова сімсот третя не запрацювала так, як всі очікували.
Так, все, я. У мене до казначейства теж. У мене Микитенко судилася, і теж вона нічого не отримала. А саме головне, Калкіна Галина Владимировна теж. Вона судилася і по суду нічого не, не отримує. У неї дитина інвалід. Дуже прошу вас. У неї дитина з двадцять вісім років, голова здорова, дитина на коляскі. Вона її нікуди не здала. Вона не говорить, вона тільки мечить. І я прошу вас, як голова спілки чорнобильських вдов, щоб посодействувати, щоб вона отримала оці деньги.
Давайте ми запишемо е, координати, е, прізвище, ім'я по
Звернення зробіть офіційне.
Хорошо.
А чого ж це не
батькові, да, і тоді вже
Я тоді до
зробити?
пис...
вас, до вас підійду з зверненням.
Звісно, звісно.
Да, зробіть офіційне звернення на...
Ми з'ясуємо, де це судове рішення, на якій стадії виконання. Ну,
Вона здавала все чисто. Хорошо.
Ну, провіримо.
Домовились. Давайте підсумовуємо.
Ну, все.
Ми з цього питання зробимо звернення на Кабінет міністрів, хай нам офіційно повідомлять, які дії будуть вживатися, да, в дві тисячі сімнадцятому році. Домовились? Давайте переходимо тепер. Є у нас ще актуальне питання по медичній допомозі. Да, там Олександр Анатолійович Скрипник.
Дякую, Антон Олександрович.
Коротко я вас прошу, бо запитань буде більше, або зразу перейдемо до запитань, що ви скажете?
Я, ні, давайте я постараюсь в плані е, ситуація, проблема, шляхи вирішення проблеми, щоб не, не забалтувати на такому чиновничому рівні е, такі важливі справи.
<laughs> Скажу, да, добре. Прошу. Да, будь ласка.
На три місяці.
Да, член, шановні члени робочої групи, дивіться, у нас є ціла низка проблем, е, які е, ставляться чи виникають внаслідок якихось дуже багато непорозумінь. По-перше, у нас потужна мережа медичних закладів, де ніхто з вас не може сказати, що там ви приходите і вам е, нема можливості надати медичну допомогу, вам відмовляють надавати медичну допомогу. Кожен, як правило, ось, е, кожен раз мені дзвоните, кажуть, буде зроблено.
Да, Іван Федорович. Да.
Ну, ну от бачите.
Вже многим я помог, бачите. Многим.
Дякую, що хоч знаходжу розуміння
Да, многим помог.
Ну, і, і я должен сказати, що звертався до вас он по
з дружественного.
Я пропоную перейти зразу до наступного питання.
поводу глушка скорою, ви вирішили питання. Ну, не до вас, а до
Перетягую.
Може, ми закриваємо третє питання і переходимо
Горбенка.
Да, піде, може перейдемо до
до четвертого?
Горбенко.
четвертого зразу?
До Горбенка.
Можемо перейти.
Ну, ну як, як, якщо можна, я пару проблем.
Але чи, чи треба обращатися в область?
Е, з, з цієї ну, ну, якщо, якщо можна.
По медицині так.
От, чи треба, якщо це можна на рівні головного лікаря вирішити?
Ну, от бачите, яке.
Ну, треба до начальника облздоровлення.
Це, це, це перше, да.
Ні, даже вопросу не було.
По-друге, давайте так, система готова вам допомагати. Це е, дуже позитивний меседж, і я хочу, щоб ви е, погодились з цим. Друге питання. Е, що на рівні міст і районів, що на рівні області, ситуація дещо інша. Якщо, наприклад, от маленький приклад, по кардіодиспансеру, де ваше відділення є, за два роки пролікувалося там п'ятсот сорок три чорнобильця із дев'яти з копійками тисяч. Мені здається, що це доволі серйозна армія, отак якщо їх тут построїти, мабуть, не хватить місця в цьому.
Да, да.
І якщо на рівні центральної районної лікарні на медикаменти десь на ліжко виділяється на день, ну, сім гривень, ну хай десять гривень, в кардіодиспансері на кожного з вас виділяється тридцять п'ять гривень. На харчування, ну, в районах трошки, ну, там два сімдесят, ну, можуть привезти моркви, картошки, да?
Соответствует,
Там, да, да, там,
В кардіодиспансері
соответствует.
там на месте.
чотирнадцять гривень, чотириразове харчування, і хто там лежав, я думаю, що прожити можна.
Я зараз там лежу якраз.
Так оно
Я тільки що прийшов, отпросився у лікаря.
Да.
Скарги є?
Да.
Є,
Скарги є?
Ліки є,
є, питання.
Так ось, я до чого веду, що з боку обласного бюджету, в принципі, у вас скарг не повинно бути.
питання є.
Що стосується місцевих бюджетів, районних і міських, зараз якраз іде процес е- створення бюджетів на дві тисячі сімнадцятий рік. Це вже паралельна проблема і зразу шляхи вирішення. Зверніться, будь ласка, до своїх колег в районах і містах, щоб вони попрацювали з депутатськими корпусами, тому що доходна частина бюджету не така вже й велика, і кожна е, якась там сила її хоче охорону здоров'я на себе, освіту на себе, дороги на себе. Попрацюйте, дайте своїм колегам дружню пораду, щоб попрацювали з депутатами всіх рівнів, районних, сільських, міських, хай лобують це питання, щоб на, е, взагалі на медичне обслуговування, і зараз я окремо дойду до амбулаторного, до без, безкоштовних рецептів на ліки для амбулаторного лікування. Це перше питання. Друге, значить, про рецепти. Як правило, от згадайте, як ви заходите до лікаря. Лікар приходить на роботу, щоб всім по можливості надати медичну допомогу. Заходить людина із, так скажемо, спецконтингента і каже, от я хочу лягти в лікарню, випишіть мені те-то, те-то.
Ага.
Правильно? Ну, як правило, так буває.
І ніхто йому не випише.
А тепер давайте подумаємо, що це таке. Пацієнт повинен прийти до лікаря, не продиктувати йому, що він хоче, а його повинні обстежити, подивитись.
Да.
І те, що лікар, фахівець собі має на думці, він повинен призначити, аж тоді тільки виписати рецепти і так далі. Ідемо, це перша морально-етична проблема, яка існує в наших з вами взаємовідносинах. Інше питання – недостаток фінансування, що ми вже говорили. Зараз ми провели моніторинг виконання тисяча триста третьої постанови, вам відомої якраз з цього приводу. По районам і містам середня е, цифра забезпеченості от, пільгових рецептів менше одного відсотка від потреб. Менше одного відсотка. Що це значить? Що ці е, проблеми не враховуються не головою адміністрації, ні Світланою Василівною, ні мною, депутатами місцевих рад, які піднімають руки під час прийняття районних міських бюджетів. Будь ласка, зрозумійте це і направляйте свої зусилля саме на цей контингент людей, яких люди вибрали представляти свої інтереси. Це друге питання. І третє питання. Бувають такі випадки, що, наприклад, виділяється фінансування, ну, поквартально, як правило, казначейство так проплачує, по якимось термінам. І от виділяються кошти на те, що депутати проголосували, на пільгові рецепти. На перший квартал ви всі почули, що кошти є, отримали рецепти, їх отоварили, хтось встиг, хтось не встиг. І тоді приходять і розказують, а випишіть мені там, а лікар каже, ви знаєте, нема зараз коштів. Для того, щоб не було соціального цього збурення, нас попросили, поки тимчасово не виписувати, все рівно ж ви їх не, не отоварите. Тільки появляться кошти. І тут знову починається, а в нас держава, а, а ми ж не... Ну, тобто від, невідповідність повноважень і ваших вимог. Лікаря проблема не вибити вам фінансування, а правильно поставити діагноз і правильно призначити лікування. Будь ласка, також своїми членами ваших організацій, ну, опрацьовуйте ці питання, тому що коли другий раз ви один раз, наприклад, вже в скандальну ситуацію попадаєте, на другий раз чисто по-людськи ніхто не хоче, ну я не кажу добро робити, але ну, душа не лежить, е- якось нормально вирішувати питання. Чисто по-людськи.
От буквально, якщо можна, то от я, я закінчу на цьому.
Я только скажу спасибо даже тот момент, который взяли ошибочно гроші, оплатив. Когда спасибо ваші подумали, дзвонили, гроші вернули.
У мене, у мене питання є. Значить, будьте добрі, я вже представлявся. Я четвертий день на стаціонарі у кардіодиспансері.
Кардіолог.
Значить, поступив туди не по скорой, не по своїй прихоті, що прийшов і кажу, що я дуже хороша людина, я у вас лягаю. Я став на чергу у нашій чорнобильській організації, прийшла черга, значить, на протязі року. Я двадцять п'ять років чужу, і тут я це перший раз. Там мене лікарі навіть в лице ніхто не знає. Каже, ви, мабуть, новенький. Я кажу, звісно, я новенький, да. П'ять років у Чорнобилі прослужив з першої ночі взрыва, житель тих місць. Значить, прийшов я туди, значить, назначили мені все. Дякую, все налагоджено непогано. Можна подякувати облздравлігі, значить, саме, і вам не персонально. Значить, ну, каже, ви купіть шприци, от, бо в нас їх немає, і крапельниці купіть. Значить, це я по черзі. А ті, що не по черзі, припекло серце. Чорнобилець першої категорії і інвалід війни. Значить, прийшов туди, заселився. Значить, шприци купи, капельниці купи, перчатки десять пар купи, вату, бинт і все остальное купи.
Я вам скажу чому. Тому що гроші виділяють на медикаменти, стаття медикаменти, а крапельниці, шприци, перчатки – це вироби медичного призначення.
А де ж чорнобильське відділення?
Ну, такі економічні коди, їх ніхто не відміняв, і нецільове використання коштів ні один головний лікар не допустить. І вже, вибачте, якщо той шприц там дві гривні стоїть, ну, вже будьте добрі. У нас всі медичні заклади фінансуються на сорок відсотків від мінімальної потреби.
Обстеження добре проводять. Дякую хлопцям.
Ну, так що просто прохання з розумінням підходити до таких речей.
Мене друге питання, Сережа. Сережа, подожди, друге питання. Я у четвертій лікарні, значить, саме звела доля так прооперувався. Значить, у М'якого Віктора Михайловича. Дуже тяжкий стан був. Я три місяці до пам'яті приходив. Значить, я звернувся на чергу по рецепті. Іван Васильович мені дзвонить, каже, так як ти, стан твій такий, каже, ми подвинули твою чергу, іди і випиши.
Представляю.
Я прийшов у п'яту поліклініку. Два дні мені виписували шість рецептів, два дні, на суму десь шістсот карбованців. Значить, щоб е, почки, печінку, значить, на місце поставити після такої тяжкої операції, скільки я антибіотиків прийняв там.
Дві чи три неділі я там був на стаціонарі.
Васильович, давай покоротше.
То коротше, значить саме, а одної жінці виписали на дневний стаціонар на сьомому поверсі в п'ятій поліклініці на сім тисяч, шість тисяч сімсот карбованців, двадцять шість, тридцять шість рецептів.
тридцять шість.
Я кажу, як так може бути? Ви що, нас не вважаєте? Чи ми не такі люди, як я?
Від ваших колег що зверніться до головного лікаря, є в кожному медичному закладі є керівник.
Це правда. Звертався, звертався. Був у його, він наш колега чорнобилець. Він каже, пробачте, я таких рецептів не міг підписувати. Це, каже, може, лікар-спеціалісти вузьких, але, але як її Олександрівна, це саме. Я кажу, а яка різниця, хто підписував? Я, значить, беру з собою водичку одну в кармані, що мені дурно робиться, значить, мені виписали шість рецептів. Я більше не, не треба, мені не треба, воно лишнє ваше. Ну чого тридцять шість рецептів жінки? Куди вони діла ці медикаменти? Роздала лікарям? Тому що вона там робила медичною сестрою.
Ви знаєте, що у нас нікого немає відповіді на це запитання.
Розберіться, будь ласка, це. Я як юрист хотів іти писати заяву в прокуратуру, чесне слово.
Є керівник закладу, до якого можна звернутися з такого приводу. Ми зараз,
Олександр,
Це дискримінація виходить.
ми зараз більш, ми ж більш глобальні питання зараз вирішуємо.
Дискримінація виходить.
Олександр Анатолійович, таке питання.
Виписали ж. Виписали.
Є у нас такий чорнобилець Малик Леонід.
Багато розказував по сумам.
Значить, він проходив консультацію в інституті Шалімова.
Жінки роздавав.
Йому сказали, що йому треба протезування вени зробити на ногах, на обох.
Ну, там мені надо
В Льоні таких коштів немає, щоб їх проплатити. І зразу друге питання. От е, діабетики другого типу, вони не попадають ні під державну програму інсулінщиків, не попадають, е, бо не зв'язано захворювання по Чорнобилю. От діабет виник пізніше отриманого зв'язку. Виходить, що я з дві тисячі другого року я знаходжусь на власному, як кажуть, медикаментозному забезпеченні.
Так, давайте далі.
От. Та я хотів спитати, як вирішити питання Малика? У нас же ж є гроші на проведення операції по завузам, а?
Я перепрошую, якщо вам не важко, завтра зранку підійдіть до мене, щоб ми не затримували шановану аудиторію.
Да, добре. Хорошо, домовились.
Ну і розкажете все, подумаємо, як допомогти людям.
Да.
Так, хто перший?
Добре.
Все, до охорони здоров'я нема більше запитань?
Нема.
Ми вам дякуємо.
Дякую.
Все рішали так швидко.
Переходимо, мабуть, зразу до заходів чотирнадцятого грудня, якщо ви не заперечуєте, тому що у нас залишилось двадцять хвилин, п'ятнадцять навіть.
Ще двадцять, да.
Да, бо у нас люди зачекали.
Та тут і в мене багато є.
Так, хто у нас це питання буде доповідати?
Давайте.
Чи за ви?
Да, продукти харчування теж
Хімія? Ну, давайте по продуктам харчування ми на наступний раз
Да, да,
Там
перенесемо.
харчування.
збільшується сума чи не збільшується?
Подожди, Сережа, сейчас.
Олег Віталій,
Харчування, да, Це такі вопрос, що...
Ти хочеш про продукти харчування? Скажи два слова, бо люди все запитують, збільшать їм кошти чи не збільшать?
Ні, ні. Да, давайте, давайте, що хорошо.
З приводу, з приводу розміру компенсації хочу сказати, що дійсно
Що немає потім. Да, да. Спрашивайте.
Два слова.
вони з дві тисячі десятого року були збільшені лише в дві тисячі п'ятнадцятому році. На сьогоднішній день обласною державною адміністрацією неодноразово направлялися листи до Мінсоцполітики. В свою чергу Мінсоцполітика направила пропозиції до Мінфіну з метою збільшення цих розмірів компенсації. На сьогоднішній день така ж сама ситуація по оздоровленню. Ці розміри компенсації не збільшилися з дві тисячі п'ятого року. Обласна адміністрація регулярно направляємо ми листи за результатами наших зустрічей з вами. На сьогоднішній день, за інформацією Мінсоцполіт, Мін, Кабінету міністрів України розглядається питання щодо збільшення цих розмірів.
Ну, оце мені сказав з первої
В свою чергу, наша пропозиція знову за результатами нашої зустрічі з вами, ми знову направляємо лист до Мінсоцполітики та Кабінету міністрів України. Ось так коротко з приводу компенсації.
Ну, поки.
Ви зміните, тоді поговоримо.
Да.
Давайте говорити про заходи чотирнадцятого грудня.
По чотирнадцятому грудня всі ви знаєте, що ще в березні головою обласної державної адміністрації та головою обласної ради затверджений план заходів по відзначенню тридцятої річниці Чорнобильської катастрофи та року вшанування чорнобильців у нас в області.
Ну, а тепер вже Юрій Ніколаївна тут.
Всі ми з вами ці активно заходи обговорювали, частина їх вже проведені. На двадцять третє грудня заплановані урочисті заходи в обласній, на тринадцяте грудня заплановані урочисті заходи в обласній державній адміністрації, де будуть відзначені ліквідатори, учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській катастрофи, будуть вручені відзнаки та матеріальне заохочення. Також на чотирнадцяте грудня заплановано проведення в обласному центрі покладання квітів біля пам'ятника жертвам Чорнобиля. Дане питання було обговорено на робочій нараді в міській раді, тому, я думаю, мене доповнять представники.
Наталія Євгенівна, да, ви розкажете нам.
Ну, ми розробили заходи та доручення щодо покладання, щодо церемонії покладання квітів е, і відзначення дня вшанування лі- учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Заступник міського голови, знаєте все.
Значить, е, були пропозиції, ми зібрали наших чорнобильців, наші організації, вислухали їхні пропозиції і вирішили, що ми будемо проводити е, покладання квітів до пам'ятника і е, збираємося ми на е, без двадцяти десять біля пам'ятника. Е, Приходять вдови, приходять чорнобильці, учасники е, ліквідації аварії, покладаємо квіти, е, е, сценарій розробляється, квіти закупляємо і е, робимо все згідно плану того, якого ми.
Хорошо.
Да, вирішили.
Так, у нас, У нас було, зараз хвилиночку, можна я два слова скажу?
Питання є.
У нас було звернення громадської організації «Союз Чорнобиль Україна», Олександр Миколаївич, ваше було звернення з приводу проведення параду вдячності героям-ліквідаторам. Ви знаєте про це?
Знаємо. Ми ці також звернення такі поступили і до нас у міську раду. Коли ми провели нараду, то наші організації міські відмовилися. З якого, з, з яких причин? Ну, перша причина – це погодні умови. Це те, що проводити такий парад від пам'ятника Ангелу і до пам'ятника жертвам ем, Чорнобильської аварії, це дуже складно буде для цих людей.
Треба ще здоров'я мати для цього.
Да.
Ну, і дорогу треба мати, ну, і, і здоров'я треба мати, і все треба мати. Тому ми вирішили, що, ну, та, ми вирішили всі разом вирішили про те, що ми збираємося біля пам'ятника і там покладаємо квіти.
Олександр Ніколаєвич, слово прошу.
Ну, наскільки мені відомо, я був учасником цього, так сказати, обговорення, і е, сьогодні лунає не зовсім правдива, так сказати, інформація. По крайней мере, на той момент, коли я ще був присутній. Коли осталося обговорювати вже деталі, так сказати, да, ну, можливо, щось там змінилося. Але було вирішено підтримати цю пропозицію, підтримати все-таки від ангела-охоронця до пам'ятника провести отакий, так сказати, захід з залученням. Тому я на, на, в той же ж день направив повторне звернення на міського голову, на голів Ленінської і е, Кіровського районних, так сказати, рад з проханням, щоб вони повідомили про депутатський корпус. Мене не повідомили, якщо хтось прийняв якесь інше рішення.
Ну, не хтось, це ж комісія працює. Ну, ви ж не кажіть так, хтось.
Я був присутній на той комісії. І тут є ще одне.
То ви пішли раніше чи як? Чи були Всі були.
В цей самий день. В цей самий день.
Всі були, так?
Звісно. І є ще один свідок, який підтвердить про те, що комісія прийняла рішення провести цей захід.
Ну, да, так говорите,
Тут
Світлана Василівна, значить, ми сказали так, що якщо обласна організація чорнобильців хоче проводити такі, таку ходу, ми підтримуємо їх.
вроді заступник міського голови зараз.
В якому плані? Ми надамо швидку допомогу, ми е, дамо, да, су, да, супровід надамо, але на, люди, які входять до міської організації, вони не зможуть просто піти.
Супроводжувати, так? Да? Відмовились іти, так, я розумію.
Да. І ми сказали, що, будь ласка, ви будете проходити, будь ласка, хто захоче, той вийде і підтримає цю ходу. От в такому плані.
Ви не так
Ну там же не так просто, там треба і
можна я все-таки,
казали, не, не в
Правильно.
супроводжувати, так?
міську організацію, а координаційна рада.
Координаційна спілка.
Координаційна рада.
Да.
можна, можна,
Так это раз нельзя.
Координаційна спілка, куди входить вісім громадських чорнобильських організацій і три комітети.
Так, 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 вибачте.
В том числе областные.
можна, можна все-таки я закінчу?
І ви теж заперечуєте.
Да, заперечую.
Ми не заперечуємо.
Світлана Василівна, можна все-таки
Карантин, грип, дорога,
Так, кажіть, кажіть, як
закінчу? Раз ми, ми зараз же в іншій
усім підприємцям
ну,
Шко-
робочій групі.
обсуждаємо.
школи ви розпускаєте.
Ну, зараз школи не будуть, школярі підуть,
Ми, ми зараз.
Да.
подивляться
Ні, ну,